Усім привіт! Сьогодні я вам покажу чудовий посуд та кухонне приладдя з Аврори. Залишайтеся зі мною. Тарілочка скляна прямокутна 16 на 22 см 69 гривень. І ще ось така тарілочка не менш цікава, яскрава 28 на 20 см 149. А це цукорниця скляна з кришкою, невеличка 88. І ще ось такий варіант цукорниці скляної з кришкою побільше, зі знижкою 129. А це салатник скляний, діаметр 12 см 34. І малесенька така соусниця 15. Млин для спецій 88 гривень. Далі у нас пляшка скляна для олії та оцту з розпилювачем 99. І ще ось такий варіант пляшки скляної для оцту 27. Кухоль порцеляновий з надписом «Кава» 200 мл об'єм 39. Чашка скляна, іде в асортименті, більш така новиночка 77. Чашка скляна, прозора, димна 64 гривні. І ще ось такий варіант чашки порцелянової 49 гривень, зі знижкою йде. А це вже велика чашка керамічна на 550 мл об'єм 84 гривні. Стакан скляний, низький, з золотистою окантовкою 64 гривні. Далі стакан не менш цікавої форми, низький, хвилястий 69 гривень. А це келих для вина скляний з гранями, великий 139. І ще келих для вина поменше 77. І ось такий варіант келиха для вина 44 гривні. І для шампанського келих 49 гривень.
А це піднос пластиковий, круглий, з золотистою окантовкою. Іде зі знижкою 119. А це лаконічний піднос у чорно-білому дизайні 39 зі знижкою. Щипці металеві, кулінарні. Я користуюсь такими щипцями давно, справжній помічник на кухні 39. І ось такий варіант щипців металевих теж 39. А це набір ножів, металокераміка, 2 штуки в наборі 49 гривень. І ще такий ніж кухонний керамічний 109 гривень коштує. Далі в нас точила для кухонних ножів, ось такий перший варіант, 44 гривні коштує. І ще ось такий варіант точилки для ножів та ножиць 19 гривень. Іде в різних, різних кольорах. Хочу порекомендувати вам цю точилку для ножів та ножиць. Я сама користуюсь і дуже задоволена. Коштує вона 64 гривні. А це прес для картоплі, посилений нержавіюча сталь 69 гривень. І ще ось такий варіант преса для картоплі з пластиковою ручкою 34 гривні. А далі в нас набір виделок столових металевих 3 штуки 29 зі знижкою. І ще один набір виделок столових 77. А це вже набір ложок столових теж 77 гривень. А це ситечко з ручкою, немаленьке, 59 гривень. І ще ось таке ситечко з ручками, поменше, 40 гривень. Дошка кухонна дерев'яна 20 на 30 см, 69 зі знижкою йде. І ще дошка кухонна дерев'яна 23 на 34 см, 99. А це менажниця для закусок кругла дерев'яна на 5 відділень 179.
Пензлик кулінарний силіконовий. Іде в різних різних кольорах 19. І ще пензлик силіконовий однотонний поменше 11 гривень. Ложка кухонна силіконова однотонна 64 гривні. А це підставка для столових приборів пластикова 84 зі знижкою. І ще ось такий варіант підставки для столових приборів теж пластикова 77. І це підставка для столових приборів величенька така 129. А це набір форм для випікання кексів паперових 75 штук 22 гривні. Металевий набір для печива 4 штуки в наборі 16. Форма для випікання скляна фігурна. Іде зі знижкою 119. Каструля скляна кругла з кришкою на об'єм 2 літра 229 гривень. Деко для випікання металеве 24 на 34 см 109 гривень. Форма силіконова, кругла, величенька така, іде зі знижкою 69 гривень. І це форма силіконова для випікання хліба велика 129. Всім дякую за перегляд, усім до нових зустрічей!